Сьогодні в студії програми «Про важливе» юрист обласного осередку Комітету виборців України Володимир Курило. Пане Володимире, доброго дня.
Добрий день.
26 жовтня дочергові вибори, так, до Верховної Ради. Чи готова до них Україна? Чи насправді все так добре, як нам кажуть?
Ну, власне, ще хочу привітати всіх глядачів телеканалу ІНТБ. Ну і сказати наступне, що чи готова Україна? Ну, Україна, якщо бути відвертими, то фінансово не готова тягнути на чергові вибори по порядку, які в нас, бо ми вже привикли кожного року, там, чи через 2 роки в Україні організовуються грандіозні великі вибори зі своїми новими змінами, з новими введеннями. Україна не готова, оскільки, по-перше, у нас наближається зима, яка принесе нам ну, я думаю, так і там теплові економічні негаразди. У нас є нестабільна ситуація на сході України, яка також потребує великих фінансових коштів. Ну і, відповідно, вибори, які велику суму із нашого державного бюджету забирають на себе. Щодо готовності України до виборів, ну, в загальному, в абсолютній більшості на території України, ну, Україна готова до цих виборів. У нас залишилося там кілька регіонів, фактично кілька районів, які не готові. Тобто є великий знак питання, як ці вибори проведуться. Тобто це стосується Донецької і Луганської областей, а також, ну, власне, що буде із виборцями, які проживають в тимчасово окупованій території Автономної Республіці Крим. Оскільки, тобто, цим законом України про вибори народних депутатів, ну, можна так сказати, обмежене їхнє право мати свого представника у Верховній Раді. І, ну, відповідно, на даний момент якихось роз'яснень стосовно цього моменту немає. Тобто, чим заповняться цих кілька депутатів, які повинні були б обиратися в одномандатних округах в Автономній Республіці Крим.
Чи будуть чимось відрізнятися ці вибори від попередніх, до прикладу?
Вони, ну, тобто, по своїй структурі закон України про вибори народних депутатів нічим не відрізняється від 2012 року. Там в 2014 році були певні зміни, але, ну, тобто, вони не є суттєвими. Тобто у нас залишається змішана виборча система.
Нещодавно політичні сили оголосили прізвища тих, які будуть боротися за депутатські портфелі. Чи були неочікувані для вас особисто ті прізвища, які сьогодні звучать як кандидати у народні депутати?
Ну, знову ж таки, Ну, важко казати, там, очікувано, неочікувано, оскільки в нас кожного року на виборах завжди є, ну, там, виходять якісь там нові прізвища, там, несподівані прізвища. Ну, є несподіванка відносно того, що деякі політичні сили відмовилися брати участь від виборів. Відносно, ну, тобто, є і певний позитив у цих виборах, у тому, що багато громадських активістів, волонтерів все ж таки будуть брати участь, в тому числі і журналісти, які, можливо, зможуть якимось чином повпливати на те, що відбувається в Верховній Раді. Але, знову ж таки, на мою думку, що це повинно прийти там не 10-15 чоловік, а це повинно там 10, 15, 20% від всього складу Верховної Ради для того, щоб вони могли щось міняти.
Те, що чи не в кожному списку фігурують прізвища чи активних активістів з Євромайдану, чи бійців з АТО. Це така спроба політичних сил зманіпулювати думкою виборців, зігравши на війні.
Ну, чесно, тут, знову ж таки, важко казати, для чого це все робиться, чи дійсно ну, там, ці лідери цих політичних сил, які формували списки, залучали, можливо, вважаючи їх дійсно експертами, фахівцями, спеціалістами, чи дійсно вони хочуть там маніпулювати думкою виборців і показувати про те, що у нас там є там командир такого батальйону, у нас там є волонтер, який там приніс величезну, там, зумів зорганізувати величезну кількість коштів для антитерористичної операції. Ну і тобто, відповідно, ну, знову ж таки, прийде час, і ми побачимо, хто за що боровся і для чого вони це все робили.
Не секрет, що в нас деякі політичні сили, що вибори під час виборів не дуже там звертають увагу на закон. Так, як думаєте, цього разу буде нечесна гра? Готуватись до неї виборцям чи ні?
Ну, тобто, як вже видно там по інших округах, по інших областях, вже десь в певній мірі починається така так звана нечесна гра. Ще якогось там вкидання там великого бруду, чорного піару там спостерігачі від Комітету виборців України ще не спостерігали, але можемо, ну, тобто, я чомусь схильний до того, що все ж таки буде. Тому що це борються за місця у парламенті, за так звані годівниці, тому бруд буде, буде адміністративний тиск, адмінвплив один одного. Я думаю, що навіть і ці політичні сили, які фактично там ідеологічно є ну, там, ідентичними, вони будуть один одного топити для того, щоб все ж таки там зірвати побільше процентів, для того, щоб побільше людей притягнути у парламент.
Тобто ви кажете, що попри всю ситуацію в країні, попри ті події, які в країні відбулися, навряд чи політичні сили відмовляться від того, як вони звикли працювати на виборах, аби себе всадити в крісло нардепа.
Ну, Ну, треба зрозуміти одне. Люди йдуть на кілька років у найвищий законодавчий орган. Вони будуть мати там значні повноваження, вони будуть мати недоторканність, вони будуть мати різного роду пільги, компенсації. Для того, щоб їм це потрапити, їм треба зробити колосальний обсяг роботи, крім того, і нечесної. І, відповідно, якщо, значить, ну, тобто, ми вже привикли бачити, що політичні партії йдуть там по, ну, там, як так можна виразитися, по трупах своїх там колег з інших політичних сил. І, тобто, так воно і буде.
Демократичні сили не спромоглись на об'єднання, не йдуть єдиною партією на вибори. Це плюс чи мінус? З вашої точки зору.
Ну, знову ж таки, тут складно казати, чи дало би щось, якби йшло однією політичною силою, тобто, чи це воно б не відкинуло кількість голосів виборців. Чи, можливо, якраз в певній мірі то, що йдуть там кількома політичними силами, воно все ж таки можливо для, якщо за умови, якщо вони в майбутньому парламенті об'єднаються, це призведе для збільшення кількості депутатських мандатів. Але знову ж таки, це все, ну, тобто важко прорахувати, і тобто, що будуть робити після 26 жовтня 2014 року.
Наперед не прорахуєш. Як думаєте, як вплине та ситуація в країні, яка сьогодні є, на перебіг передвиборчого процесу? Бо мало того, що складна ситуація, так ще й в кандидатів дуже мало часу.
Ну, власне, тут можна сказати одне, що, ну, кандидатам буде достатньо часу для того, щоб себе там показати, зарекомендувати. Є, знову ж таки, є заява кількох політичних сил, суб'єктів виборчого процесу, що вони не будуть там проводити активної агітації, оскільки вони будуть брати, ну, там, бо вони там активно беруть участь, там їхні представники там, в антитерористичній операції. Є інші політичні сили, які все ж таки будуть вкладати в там, величезні кошти в свою передвиборчу агітацію. Відносно того часу, фактично, як закон говорить, що до 25 вересня 2014 року подаються документи в Центральну виборчу комісію кандидати у депутати. Після того, з моменту прийняття, з моменту їх реєстрації на наступний день вони вже можуть проводити свою передвиборчу агітацію. Тобто на совісті кожного депутата, чим швидше він подасть, тим буде більше він часу мати для того, щоб провести свою передвиборчу агітацію. Я думаю, що за тих 20-30 днів, яких залишиться для кандидатів у народні депутати, щоб провести агітацію, їх буде достатньо.
Наскільки ці вибори будуть об'єктивними? Бо на частині Сходу і в Криму виборів не буде. Тобто люди не зможуть обрати собі тих представників, які б мали би, які б вони хотіли бачити у Верховній Раді.
Ну, власне, якщо аналізувати наш закон, закон України про вибори народних депутатів, по якому він відповідає міжнародним стандартам. Тобто, Ну, якщо ми будемо дотримуватися цих правил, які у ньому прописані, воно все пройде чітко, гладко. Але якщо ми далі будемо шукати, ну, там, не правила, а ці білі плями, за якими можна буде обійти закон, ну, то відповідно воно буде проходити так, як і завжди буде проходити.
Чи буде плутанина зі списками? Я думаю, що зараз через багато людей змінило постійне місце проживання, це біженці, яких будуть вносити, напевно, в тих містах, куди вони переїхали наразі.
Ну, власне, відносно списків виборців. Відносно списків виборців, то, в принципі, люди, які хочуть проголосувати, перше, вони можуть звернутися у відділ ведення державного реєстру, який знаходиться фактично в кожному там обласному і районних центрах, із заявою для того, щоб отримати інформацію про дані, які знаходяться в них, якраз про них. Крім того, на сайті Центральної виборчої комісії є розділ відділ Державний реєстр виборців, на який можна зайти, і знову ж таки там є особистий кабінет виборця. І знову ж таки, зареєструвавшись там, там можна отримати інформацію в онлайн режимі про те, що, ну, тобто, де ви зареєстровані. Якщо вам ця виборча адреса не підходить, ви можете змінити. Але треба звернути увагу на те, що при зміні виборчої адреси людина позбавляється права голосувати за кандидата по одномандатному мажоритарному окрузі. Ну, що є, ну, там, в певній мірі не досить таки правильно.
Як голосуватимуть бійці, які будуть на час виборів перебувати в зоні АТО?
Ну, власне, після підписання ось цих законів 16 вересня 2014 року, ну, зараз складно казати, ну, скоріш за все, Центральна виборча комісія дасть роз'яснення, ну і, в принципі, прийме якусь там відповідну постанову для того, щоб бійці, ну, там, військові частини, Збройні сили, там, добровольчі батальйони, які знаходяться на тій території, змогли здійснити своє волевиявлення. Ну і, відповідно, це, скоріш за все, буде на підставі заяв про зміну своєї виборчої адреси, ну і, відповідно, вони будуть голосувати в тих локальних місцях, де вони знаходяться.
До якого часу має прийти запрошення, як перевірити, чи є ти в списку виборців?
Ну, власне, запрошення стандартно за 7 днів до дня голосування. Перевірити себе можна зараз в будь-який момент, тобто подавши відповідний запит у відділ ведення державного реєстру, тобто в місті Тернопіль воно знаходиться в приміщенні Тернопільської міської ради. Ну і знову ж таки в онлайн режимі на сайті Центральної виборчої комісії в розділі Державний реєстр виборців.
Сьогодні вже можна робити якийсь аналіз, якою буде явка?
Складно говорити. Ну, складно говорити, але знову ж таки, Тернопільщина завжди відмічалася високою явкою виборців на виборах, тому, відповідно, я думаю, що все ж таки наші виборці знову ж таки прийдуть на виборчі дільниці і будуть робити своє волевиявлення.
Президентські вибори якось так, зважаючи на події, пройшли досить спокійно, так? Були зареєстровані якісь такі порушення?
Все ж таки гравцями цієї тої виборчої кампанії, ну, там була якась, ну, не знаю, ну, угода, не угода, ну, вони принаймні старалися йти, не дуже виступати за межі законодавства про вибори президента України. Тобто, само собою, що грали, ну, що і були і підкупи, що були і масові там вкидання, що були і зрив голосування на виборчих дільницях. Ну, сподіваємося, що на голосування 26 жовтня 2014 року цього не буде, або буде в набагато меншій кількості.
Будемо сподіватися, я думаю, що наскільки наші сподівання виправдаються, вже будемо знати вже дуже скоро.
Побачимо.
Я вам дякую за розмову, нашим глядачам дякую, що були з нами. До побачення.